Порядок оскарження штрафів від ТЦК та СП. Відповіді адвоката на конкретних практичних прикладах закриття провадження за зазначеної категорії справ та відповідно до норм чинного законодавства. Рішення суду наприкінці публікації можете перейти, ознайомитися на конкретному практичному прикладі. Номер справи також зазначено. Давайте ми розберемося, коли можливо оскаржити штраф від ТЦК та СП, якщо він незаконний. І так, наш клієнт, перебуваючи на військовому обліку, пройшов військово-лікарську комісію та перебуває на обліку. Але через деякий час він побачив в застосунку «Резерв Плюс», що він у розшуку, йому прийшло виконавче провадження, і штраф був досить дивний, там близько 50 тисяч гривень зазначився штраф як за порушення правил військового обліку, за нез'явлення за повісткою. Яким чином можливо оскаржити такий штраф, якщо він незаконний та ви не отримували повістку та не порушували правила військового обліку? Адвокатами було підготовлено, подано заяву, адвокатський запит на адресу ТЦК, що вони повідомили підстави, причини розшуку та цієї постанови, на адресу виконавчої служби, що виконавча служба надала цю постанову ТЦК та матеріали, які були направлені ТЦК та СП. Після того, як ми отримали відповідь від ТЦК та від виконавчої служби, було встановлено, що відносно нашого клієнта розглядалася адміністративна справа та він був притягнутий до адміністративної відповідальності, про що була винесена відповідна постанова. Для оскарження цієї постанови, у зв'язку з тим, що наш клієнт не приймав участь у розгляді цієї адміністративної справи, не отримував протокол, постанову та взагалі він не отримував повістку та не знав, що йому необхідно було з'явитися до ТЦК та СП. Подано позов до суду. Суд розглянув наш позов щодо оскарження цієї постанови та що встановив суд. По-перше, повістка не була відправлена та не було жодних доказів того, що наш клієнт отримав цю повістку від ТЦК та СП. Він вчасно оновив свої військово-облікові дані, він пройшов військово-лікарську комісію. По-друге, суд встановив, що протокол не долучений до матеріалів справи та на адвокатський запит та на позов він відзив ТЦК не надавав та не надав самий протокол розгляду цієї адміністративної справи. По-друге, також були процедурні порушення з боку ТЦК та СП. ТЦК та СП не надали відзив, тому що їм не було що надати. Повістки немає, доказів вручення отримання немає, протоколу немає, на постанові підпису клієнта немає. Суд розглянув адміністративний позов та повністю задовільнив. Він скасував цей штраф як незаконний. У подальшому отримується постанова суду, рішення суду. Рішення суду направляється до виконавчої служби, щоб було закрите виконавче провадження та не стягувались кошти з клієнта. По-друге, зазначена постанова направляється на адресу ТЦК та СП, щоб вони видалили застосунку «Резерв Плюс». Це реєстр оберіг, реєстр військовозобов'язаних, резервістів, призовників, порушення правил військового обліку. Ось такий алгоритм щодо оскарження, наголошуємо, незаконних штрафів. Але якщо ви порушите право військового обліку, ви отримали повістку, не пройшли ВЛК, тоді, на жаль, оскаржити такі постанови не можна, тому що є порушення правил військового обліку. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, якщо вам необхідна юридична допомога, звертайтеся, команда адвокатського об'єднання Ювченко і партнери. Всім дякую за увагу. Якщо відео подобається, вподобайка, репост, підписка на канал, якщо вам цікавий цей контент.